Що ти довідався? Я бачив білку. Вона робила отак.
Я тебе врятую!
Дякую, Мейбл.
Нема за що.
Добре, якщо в нас три бажання, я хочу бути хазяйкою своєї долі, а ще повернути маму, звісно, і знайти хлопця, який вміє слухати. А ти про що мрієш, Ельфо?
Я мрію вміти слухати і що ти там ще про маму казала?
А я б знищив усі хвороби, що косять людство, і замінив їх на ще гірші. А ще хочу, щоб Ельфо здох самотньо. Принцесо Тіабіні, тепер тебе проклято з найтемнішого закутку пекла!
А, що?
А ти прикольна. Радий знайомству. Мене звуть Люцик.